Колись за мирних часів в стінах Криворізької школи № 43 Роман Кириленко та Ігор Філіпчук разом зі своїми друзями проводили миті шкільного життя. А сьогодні на фасаді навчального закладу з'явилися граніти на їх честь, на честь героїв, які віддали своє життя задля миру та свободи рідної держави.
Дивились небо за вікном, а батько наче скам'янів, вдивляється в небо синє, когось за хмар чекає.
Солдат Роман Кириленко хотів вступити до лав ЗСУ з самого початку повномасштабного вторгнення. Проте через відсутність бойового досвіду йому відмовили. У січні 2023 року він знову прийшов до військкомату та не пішов звідти, допоки йому не вручили повістку. Захисник спочатку долучився до лав 23-ї окремої механізованої бригади, де був водієм. Згодом був переведений до розвідувального взводу, але перше бойове завдання героя стало для нього останнім. Близькі люди з жахом згадують ті часи, адже 11 місяців сподівались, що Роман у полоні. Проте, на жаль, чоловік загинув 7 серпня 2023 року під час ведення бойових дій поблизу населеного пункту Приютне Запорізької області.
Мій чоловік Кириленко Роман Юрійович був професійним ведучим, проводив різноманітні свята, як дорослі, так і дитячі. Завжди було весело, і це було якби його не то що захоплення, це було його, ну, якби призначення, тому що він дуже любив приносити людям користь, щоб людям було добре.
Старший солдат Ігор Філіпчук мав за плечима великий бойовий досвід. Проте, прийшовши до військкомату, йому відмовили, оскільки у чоловіка була інвалідність через відсутність одного ока. Але герой настояв на тому, що повинен захищати батьківщину, та долучився до лав Національної гвардії України. Захисник боронив українські землі від ворога на Харківському напрямку. 5 жовтня 2024 року у селі Нескучне чоловік загинув через влучання дрона. Тепер йому навіки 52.
Він перед тим, як що то зробить, завжди подумай, посовітується, рішить. Золоті руки були. Дома, можна сказати, і в себе, і в нас робив все.
Імена та історії Ігора Філіпчука та Романа Кириленка назавжди залишаться у пам'яті криворіжців. Вічна пам'ять героям, які поклали своє життя за наше світле майбутнє. Ксенія Мартинюк, Іван Сергіїв, Перший міський.